Радий бачити, але, звичайно, привід для нашої зустрічі не є дуже добрим. От, пройшло вже досить багато часу з цієї ночі, в яку ніхто з нас, я думаю, особливо і не спав, особливо ви, звичайно. От, ну і треба сказати, що, ну, по-перше, на жаль, не справдились всі ці прогнози та сподівання, що там ракети вже закінчилися, які ми там чули і чуємо, продовжуємо чути в інформполі, на жаль, часто. А по-друге, ну, треба сказати, що щось змінилося і, вочевидь, да, от такий формат, от ці довгої атаки з різних боків, не вал ракет, <clears throat> а як якась комбінація, так розумію, там була комбінування. Це щось нове для нас. Чи ви вже встигли в командуванні проаналізувати особливості і що можна сказати про те, чим відрізнялася ця атака від минулих і в чому змінилася тактика та підхід росіян в цих атаках?
Ну, я зрозумів. Ну, я вам скажу так зразу, особливо нічого не змінилося, якщо по великому рахунку. Ну, як можна змінити ракетний удар? Там можна змінити час, місце, кількість ракет, напрямок, от і все. Мова про тактику якусь там, зрозуміло, не йде. Йде особливість цієї атаки, це 6 кінжалів, про це вже всі говорять, що от така ракета. А чому всі ними саме цікаво? Тому що постійно злітає Міг-31, то з Білорусі, то з Росії, постійно йде тривога. І думаю, та, можливо, не варто там включати більшу обережність, так, і десь тривога. А от бачите, 6, нещодавно було 2 по Запоріжжю, по Києву кінжал. Тобто противник їх використовує таки. Цього разу, ви правильно кажете, ну, атака 9 типами фактично ракет, якщо так порахувати, плюс шахеди з різних напрямків, з різних морів, 3 моря, фактично Каспійське, Азовське, Чорне було використано, ракети різного базування, морського, повітряного, наземного, як же без С-300. Оце все вкупі накладає доволі таки серйозну роботу і роззосередженість на засоби протиповітряної оборони, на людей, які працюють і день, і ніч на цих засобах. Тому мене от іноземні журналісти, от сьогодні вже багато було включень, теж запитують, а чому ж такий малий відсоток? Ну, раніше ж збивали там 80, 85.
Так.
Ну, тому я просто пояснюю, ну, зайдіть на сторінку командування повітряних сил, у нас є ресурси і в телеграм-каналі, і в Твіттері, всюди. Ну, все ж написано, все ж просто, нічого придумувати не потрібно. Навіть Google-перекладач допоможе все розібратися. 40, скільки в нас, 8, так? 48 крилатих ракет запущено, збито 34 з 48 крилатих. Це ракети, які ми можемо збивати, і ми по них працювали сьогодні, так само як по шахедах. Ну і плюс була протидія проти керованих авіаційних ракет Х-31, Х-59. Це, ну, банально, що таке протидія, можна різними засобами впливати, так, радіоелектронною боротьбою, можна просто виключити банально радіолокаційні станції, які не будуть підсвічувати шлях для цих ракет. Все, вони от можуть самоліквідовуватися. Це теж можна їх записати, ті 8 ракет в актив.
Як знешкоджених, так? І от, власне, якщо така велика кількість того всього летить одночасно, так, потрібно на це реагувати. І збито 34 з 48, то це нормальний відсоток. Решта Х-22. Знаємо, що це за ракети, знаємо, що ми не можемо їх зараз збивати фізично. Фізично. Потрібно, щоб збивати Х-22, потрібна зенітна ракетна система, яка приймає рішення автоматично і має відповідне обладнання, радари, ракети, які можуть перехоплювати. Понад вже 130 ракет, запущених Х-22 по Україні. І жодна з них не була збита. Якщо її знайшли десь, вона лежала, там хтось написав, що ми її збили, ну це не так насправді. Так само «Кінжал», так само С-300. Ну не можна С-300 збити ракетою С-300. От в тому то і є питання, чому такий відсоток. Тому будемо посилюватись, будемо чекати САМПТІ, Петріот. Їх теж багато не буде, це не панацея. Ми не зможемо. 40 кілометрів радіус Петріота чи САМПТІ по балістиці, в роботі по балістиці. Тому, на жаль, не вдасться покрити велику частину території. Але прикрити певні міста, певні критичні об'єкти критичної інфраструктури ми зможемо.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, ну, я розумію, не, що це <laughs> таке питання навздогін отим всім, як то кажуть, цим всім гаданням про те, скільки там чого лишилося, як лишилося. Але справді ця динаміка щодо кінжалів, вона дивує, тому що по всі, от в чому сходяться усі аналітики, от прям єдині, щоб справді оцих саме іскандерів фактично повітряного базування, що і кінжал, в них справді небагато, і там є проблеми з виготовленням нових. А чому от саме сьогодні, чому вони розширюють все ж таки і розтрачають свій запас от таких високоточних ракет, які майже не перехоплюються? Ну от на такі цілі, знаєте, ну, на жаль, 5 людей принаймні загинуло на Львівщині, і це головне, стіни ми там відбудуємо, і трансформатори ми купимо. Але ну от кінжал по ТЕС, там, по енергооб'єкту, ну це неприємно, це витрати, це там, може в когось не буде тепла якийсь час, і то не весь день, да, ми розуміємо. Чи світла, але ну вже ж весна, знаєте, вже ж не так страшно і не такі наслідки, як зимою. І чому тоді от така, от знаєте, от треба останні запаси цих кінжалів, ні більше і більше і більше, щоби що?
Ну, бачите, хотіли вони досягти якоїсь мети саме от, чи в день народження Тараса Шевченка, я розумію, чи що, щоб якось допекти. Всі ми очікували удару 23-го на День Совєтської армії, так, очікували на 24-те на річницю вторгнення. Ну, вони дещо, можливо, відклали, може, скажуть, що вони нас перехитрили і вдарили саме сьогодні, і треба було показати Грішив сьогодні, заходив на Скабєєву, дивився. Ну так, одним оком, мільком, що вони там кричать. О, ну, бач, все, горить вся Україна, палає, це акт возмездия, пишуть телеграм-канали за Брянську область, так далі. Ну, ще й на внутрішню аудиторію їм треба попрацювати, повішати ще локшини на вуха своїх, власне, росіян. От такий фактор теж можна враховувати. Ну, очевидно, що не вдалося їм зруйнувати нашу критичну інфраструктуру, нашу енергетику, і енергетики, і Захід допоміг, і озброєння, і повітряні сили, і сили оборони спрацювали на те, щоб ми були зі світлом, з теплом і так далі.
Добре, дякую. Дуже вам дякую, пане Юрію, що знайшли час для нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на зв'язку.